Над продовженням контракту довго не роздумував, адже червоно-біла сім'я для мене вже як рідна, і я думаю, що будь-якому гравцю з УПЛ, якби запропонували контракт в нашій команді, він би не відмовився і з радістю приєднався, тому що наша команда займає верхні щаблі в сьогоднішній турнірній таблиці. Мені дуже приємно, що на мене розраховує тренерський штаб Кривбасу, і це не може не підкупати, що щоб підписати новий контракт, точніше його продовжити. А над іншими пропозиціями немає сенсу їх розглядати, тому що я в гарній команді і у нас дуже хороший колектив, від якого не хочеться відходити.
Будь-яке підписання або подовження контрактів відбувається не безпосередньо з згоди тренерського штабу, також президента клубу. Андрій дійсно за собою закріпив місце основного правозахисника ще з минулого чемпіонату. В нього закінчувався контракт влітку, тому було вирішено його подовжити ще на рік. Тому ми дуже раді, що ми маємо нагоду не тільки шукати нових гравців, але й залишати і подовжувати контракти з нашими основними гравцями і розраховуємо на них в подальшому.